Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати кубік Рубіка 2 на 2. Метод для починаючих. Перший шаг: вам треба зробити білу сторону з першим поверхом. Для цього ми шукаємо, тут яке должно бути. Жовто біло-червоне, шукаємо біло-червоне. Ось біло-червоне. Ставимо його тут в одне місце. Ми бачимо, що тут от і тут знаходиться. Робимо вверх, вліво і отак от вниз. От у нас вийшло. Так, ззаді у нас не той блок. Шукаємо оцей тут самий блок. Ставимо от сюди. От. Так, щоб оце от було от сюди, треба раз, два, так, і вверх, вверх. І залишилось нам тільки білу сторону. А якщо він знаходиться отут от десь внизу, от тут, наприклад, то робимо вліво, отак, вверх, вверх, а потім отак. І тоді буде кубик як отут. От. І робимо, щоб раз, два і три. Тепер білий поверх зібраний. Другий шаг. Вам потрібно зробити так, щоб ви це, ну, зрозуміли. Для спочатку ми чекаємо, поки буде отакий. От, наприклад, ось. Біло, жовте, зелене. Правильно. Тут зелене, оранжеве, а тут червоне, жовте, синє. Неправильно. Правильно ми беремо в ліву руку, а неправильно вправу. Робимо отакий хід. Вверх, вліво, вниз, вправо. І ще два рази. Тепер отак перевертаємо і робимо те ж самий раз, тільки другою стороною. Тепер дивимося. Правильно. Тут неправильно. Робимо тот самий метод. Так, тепер перевіряємо. Правильно. Правильно. Тут знову неправильно. І тут теж неправильно. Значить, знову ми те саме робимо.
Так, перевіряємо. Правильно. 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 І тут правильно. Якщо у вас неправильно, робіть те ж саме, що правильно в ліву руку, а неправильно в праву руку. І тепер останній шаг — це зібрати кубик. Для цього нам треба перевернути отак, щоб білий був наверху. І отак от. Як ми бачимо, що тут нема жовтого, значить, шукаємо жовтий. Наприклад, ось цей. Робимо раз, два, три, чотири. І робимо до тих пір, поки оце жовте не буде отут. От. От, у нас є жовте. Докручуємо і ставимо його отак от. Так. Робимо ж те саме. Так. У нас не вмістилося. Крутимо ще раз. І повторяємо те ж саме. І викручуємо останні слої. Кубик зібраний. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал. Говоріть українською мовою. Всім удачі, всім пока-пока.